Привіт, друзі! Ви на каналі Hotabych WoT. В цьому відео дивимось просто феєричний, неймовірний бій на танчику Super Conqueror. Так, кидаю до нубки. Так, але дійсно дуже шикарний бій, я давно такого не бачив, що буде відбуватися в кінці бою, звичайно, без жодних спойлерів, але рекомендую додивитися до самого-самого кінця, адже на самому кінці бою там буде щось неймовірне. Давно я такого не бачив, я вже почав говорити, як і решта ютуберів, блогерів, так, от це дуже дратує, я це знаю, але дійсно на кінці буде дуже великий жир. Так, ще раз повторюся, кидаю до 8 рівнів по одній артилерії в команді та по одному легкому танку. В обидвох з команд це Lynx 6х6. Так, і приїжджаємо на досить, досить таку стандартну позицію на хайвеї. До речі, це зустрічний бій. Так, до слова, так, і зараз ми зустріли БЗ-72 варіант 1. От ми, до речі, варто підкреслити, думаю, від самого початку бою ми зараз працюємо повністю на голдових підкалібрах. Як ми зараз БЗшку пробиваємо, я не знаю. Ви бачили, куди влучив снарядик, ми його не мали туди пробити. Це була просто ВЛДшка БЗ-72 варіант 1. Подивіться, другий шот. Другий шот уже такий неймовірний заходить. Вже 1240 на пулька. До речі, зараз представимо нашу автора реплею з ніком. Так, зараз подивимося. Флава Хантер. Хантер, не знаю, це мисливець чи пошуківець, не знаю, можливо, хтось поправить мене в коментарях. Я з англійською не дуже так аж сильно дружу. Так що от такі справи. Так, ну поки що, зараз от така розв'язочка, не розв'язочка, а зав'язочка, <laughs> бо тому що початок бою, а зараз на 1К ми ведемо по хпшках на команду. Так, наш візаві отримує через гусеницю на 399 хпшок. Так, до речі, зараз до слова, наші союзники з противниками зараз тут перестрілюються. Ми даємо ще пайку по 50 ТП, це дев'ятка польська. Так, ворожа. І що ж, 2,5 напулькали. Зараз артилерія присилає нам на 313 болючих хітпонтів. Він забирає і зараз... Так, до речі, от що зараз зробив, куди наш снаряд подівся, я це не знаю, але зараз трішечки зробив помилку. Наш автор реплею, Флава Хантер зробив, так, зараз ще вертушку даємо по БЗ-72 варіант 1 і відкатуємо. Подивіться зараз на мінімапу. Ми зараз знаходимося в К9, К8 лінії, К0. От зараз наш КВ-4 шотний залишається, чому він не втікає? От зараз нас залишається, по суті, двоє. Чоловік разом з нашим автором реплею. КВ-4 я вже не враховую до цього числа, бо тому що, от, ще раз повторюся, він шотний і не втікає. А зараз наш автор реплею задумався, чи не втекти нам зараз трішечки на задню лінію, на задній план. Зараз будуть прожимати противники. Так, ТС-5 приїжджає, Т-32 приїжджає КР Нарвон, Action X, так, Super Conqueror вже тут, 1900, подивіться, як ми змилися вчасно. Вчасно змилися, 1-4 рахунок, як перевернувся моментально цей бій. До речі, я не помітив, Де Йосип Сьомий наш був. От зараз я бачу, він зараз за нами знаходиться, він зараз приїжджає нам на допомогу, от вже поїхав вперед. Де він знаходився, я не помітив по мінімапі. Так, зараз ми розминаємо Т-32, намагаємося прикривати нашого союзного об'єкта 705. Так, два хітпойнти він мав, і це <laughs> от просто зараз забирає ворожий Т-32 нашого союзного об'єкта 705А. Так, і що ж, 2-5 рахунок, ми вже програємо на 3К по хпшках на команду. Тут уже противники починають їхати. Ну, якщо дивитися на першу, другу лінію, там де наші є стежки, тобто так звана зеленка, от її так всі називають. Перша, друга лінія, туди в переважній більшості їздять СТшки, ПТшки, зараз 121В, ворожий тільки там знаходиться. Ну, якщо дивитися ще на ворожу базу, там знаходиться на прикритті ПТшки М48 Паттон, Т-30, М48 Паттон, звичайно, це середній танк, ну але окрім нього, там ще ТС-60, там, можливо, танки ще на прикритті є. Ну, зараз побачимо. 121-го нашого противника, точніше, боже, я вже почав заговарюватися, перепрошую за це. Так, зараз наші союзники 121Б забирають. Ну, зараз побачимо. Ми тут тримаємо оборону, у нас зараз дуже вигідна позиція, ми зараз працюємо від башти. Так, ну, побачимо, у нас 100, так, 1141 хітпойнт у нас присутній в нашого автореплея, в нашого танка, нашого super conqueror. Зараз побачимо. Побачимо, що буде. Уже 5344 уже напулькав наш автор реплею Флава Хантер. І немає куди спішити, а так, трішечки не треба підставляти свою башенку, адже зараз хтось нас підсвітить. І з тієї сторони, там, де ПТСАУ люблять стояти в засаді, так, ворожі, щоб нам не дали пробиття в башту. Так, ми, ну, по ідеї, ми відсвітилися, зараз переїжджаємо трішечки лівіше, подивитися, що там коїться, що там відбувається. Ксор, зараз, от ви бачили, ворожий Ксор, зараз на центрі мапи, там на водичці, біля моста. Зараз прощупував нашу команду. Так, даємо пробиття по Кернервону Action X, у нього просто шалений ДПМ, не дивлячись, що це танк 8 рівня, так? Він зараз от, разом з противниками, всією командою можуть нас розкласти на лопатки. Так, ну що ж, 5-6 рахунок, ми вже ведемо по хпшках на 1К, так, плюс-мінус. На 1К ведемо по хпшках. Ніщо, Йосип 7 зараз чомусь поліз вперед, не витримали нерви нашого союзного Йосипа 7, так, він прожимає, протискає наш автореплей, я тобі допоможу, чоловіче, чому ти туди так поїхав? 50 ТП, ну треба мінусувати ворожі гармати, це як мінімум так, Кернервона, забираємо Action X. Ми зараз на перезарядці 50 ТП, це побачив, виїжджає, хотів дати нам, швидше за все, пробиття, але нас підстраховує Йосип 7, наш союзний. І що ж, ТС-5 тільки тут залишається, але подивіться, як грамотно грає наш Флава Хантер, тобто наш автореплей, він не виїжджає, чудово розуміє, що він Зараз світиться, і щоб здалека зараз не отримати шалену пайку, шалене пробиття від команди противника, від когось. Трішечки почекав, щоб відсвітитися, і просуваємося потихеньку вперед. 9-6 рахунок. Ми вже ведемо по хпшках, ну, плюс-мінус 1К, там, можливо, трішечки більше, як і було, але по гарматах ми ведемо досить непогано. 9-6 рахунок. Ну що ж, зараз побачимо, просуваємося потихеньку ми в сторону ворожої бази, і зараз будемо бачити, що з того буде. Так, трішечки пришвидшимо відео, так, щоб не було скучно, звичайно, так, прощупує так горизонт, зліва, можливо, в кущах хтось стоїть, справа, зліва. Досить грамотно грає наш автореплей, я так передивлююся вже раз другий оцей реплейчик. Так що, ну, от помітив я такі прояви статюги якогось, можливо, якийсь статист. То як М48 Паттон нас пробиває? Куди? Можливо, трішечки було видно нашої НЛДшки. Можливо, він пробив нас отут в маску біля самої гармати. Там також пробивається. Зараз М48 Паттон зробив постріл та пробиття на 325 одиниць своїм кумулятивним снарядиком. В нього там пробиває 330 мм броні пробиває, якщо я, звичайно, не помиляюся. І так, М48 Паттон, в нього теж досить міцна башта. У нас залишається тільки 14 підкаліберних голдових снарядів. До речі, я так і не подивився, щоб освіжити свою та вашу пам'ять, скільки пробивають оці голдові підкалібери. 326 мм до 298 мм втрачаємо бронепробиття на відстані, в залежності від відстані, та 1500 метрів за секунду літають наші снарядики. 400 середньої разової шкоди забирає за постріл. Так, 10-9. Досить непогано. Команда противника тримає оборону. Як ми бачимо, так? Ми вже по хпшках програємо. І наш автореплей зараз пише англійською T-60 where. Тобто він англійською питає союзників, де ворожий Т-60, він його трішечки боїться, так, і зараз, на жаль, в борт башти Т-30 ворожому не залітає. 7300 з лишнім ми напулькали, 10-10 рахунок, і ми так, здавалося, так сильно вигравали, і що з того? Нічого з того немає, ми вже почали програвати. Так, зараз якусь, не знаю, якийсь міліметр, 416 хітпонтів, присилаємо М48 Паттон. Він знає, що ми на перезаряджанні, і виїжджає просто в наглу, так, і ми його ще й добираємо контрольним. Ну, от, так, до речі, зараз трішечки дьорнуло. Це я подивився, я думав, що, можливо, у мене гра так лагає, але ні. Це от 2 чи 3 рази я передивлююся оцей реплейчик і, докладніше подивившись, Це у нього, у нашого автора реплею, так трішечки скочив пінг. Так, зараз все ж таки вирішую дати пробиття по Т-30. Наші союзники вже просто помчали. М60, Леопард, ПТА, наші союзники просто помчали вперед. На жаль, Т-60 ми не пробиваємо, вже 8800 з лишнім. Ми напулькали, три танки забрали. Так, і залишається тільки два союзники, вже один залишається тільки М60. Ми програємо по хпшках. Індіан Панзер, подивіться, ворожий, що залишається до цієї пори, він зараз дає пробиття по 200 з лишнім. Як би там не було, але все одно він забирає хітпойнти з нашого союзника. Ми зараз робимо контрольний, добираємо отих 88 хітпойнтів. Там мчимо в сторону ТС-60, невідомо ще де знаходиться Ксор. 1006 варіант 7. До речі, саме він зараз забирає нашого останнього союзника. Ми зараз залишаємося одні проти двох танків. Ксор уже підсвітився ззаді. Так, М60 нас, на щастя, не пробиває. Подивіться, яка фарта, яка фарта. Зараз ховаємося від одного противника, щоб забрати другого попа. Перезарядці, що ми робимо, і залишаємося один на один. У нас залишається 422 хітпойнти. Тобто, потенційно ми маємо одну тичку пережити. Але це не факт. Бо у Ксора 1006 варіант 7 може вилетіти альфа. І що ж, у нас не цілих тисячу, 10 тисяч, точніше, напулькано, і зараз Ксор нас не пробиває, ми в нього не влучаємо. І зараз, дивлячись на мінімапу, дивіться на мінімап, як Ксор втікає. Починає втікати от в другу сторону, так, по восьмій лінії. Не знаю, куди він зараз, можливо, нас буде намагатися надурити. Зараз будемо бачити. Так, 5 танків ми знищили. Якщо забираємо зараз оцього ще останнього противника, це буде медаль воїна, тобто 6 танків знищили. Але зараз побачимо, хто кого. У нас завантажений фугасик. Один фугасик у нас залишається. До речі, давайте ми пересвідчимося, скільки він пробиває. 120 мм. Так, тут в британців підвищене бронепробиття осколково-фугасними снарядами. Це я добре пам'ятаю, 1203 метри за секунду літає, це дуже швидко. Та 515 забирає середньої разової шкоди. Це я для себе та для вас, можливо, хтось теж не пам'ятає, тільки дивиться отакі відосики, топові реплейчики. Так само, як і я, я також вже закинув трішечки гру, вже не граю. Можливо, ну, неможливо, я знаю, що багато таких людей є, що не грають, а просто дивляться відосики. Спеціально для таких людей та для себе освіжую пам'ять. Так, 9957 напулькано. Вертаємося назад, можливо, він нас намагається надурити, заїхати в спину. Так, що він робить? Подивіться, ми пробиваємо на 518, він дає нам у відповідь, залишається тільки 3 хітпойнта. І що, хто кого? У нас перезарядка доходить до кінця і... Подивіться, не влучив у броню. А куди ми влучили? Боже, як прикро! Це самий прикрий, самих прикрих 10к, яких я бачив.
На жаль, поразка. Ще раз повторюся, найприкріший бій, який я тільки бачив. По ВН8 ми заробили 16 123 одиниці. Так, Флава Хантер зіграв. І майстра, звичайно, він здобув, не дивлячись на те, що це була поразка, але ми багато напулькали, основний калібр та підтримка. А саме головне, ми напулькали майже 10,5к, 5 танків знищили, 929 чистого досвіду ми здобули. І ми працювали абсолютно повністю весь бій з преміум аккаунтом на голдових підкаліберних снарядах і пішли в мінус майже на 12,5 тисяч срібла. Це небагато. Тож, прожимай жирнішу вподобайку, підписуйся на канал, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.